Ну що, я продовжую гостювати у Харкові. А в моєму випадку, ну як без секонд-хендів? Я і сама хотіла завітати до харківського секонд-хенду і вам показати. А оскільки я тут нічого не знаю, ніяких злачних місць, то у харківських групах я запитала, який секонд-хенд у вас тут найкращий. І мені усі в один голос сказали, це Хумана. Ну що, сказано, зроблено. Тож сьогодні я відправляюсь у харківський секонд-хенд Хумана, щоб подивитись, що і за скільки там можна придбати, і вам покажу. І ось я вже біля одного із секонд-хендів Хумана в Харкові. Тут навіть якісь знижки у 30% сьогодні є. Ну що, подивимось, що там всередині. Добрий день, а можна вас запитати, а у вас сьогодні мінус 30% скидка? У вас скидки бувають?
Да.
А які? Я просто вперше в Хумані, я не знаю.
У нас спочатку йдуть проценти знижок, це 30, потім 50 буде, потім будуть фіксовані ціни. Найнижча ціна 24 гривні за одну одиницю одягу.
А 50% це коли буде?
Ну, або це тільки в телеграм-каналі. Підписуйтесь, і там вся інформація буде.
І коли по 24 гривні, да?
По 24, да, там кожен день, кожного ранку о 8 годині виставляють, яка ціна дня.
А, тобто у вас нема таких фіксованих днів, як в інших секонд-хендах?
Ні, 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 у нас такого немає.
І днів завозів також у вас немає?
Дні завозу є, я вам можу дати календар, і там будуть дні завозу. Дивіться, у нас завоз раз в 5-6 тижнів. А потім йде система знижок, ну і зал поповнюється кожен день, а повне обновлення раз в 5 тижнів.
Ага. Ага, і оце, коли день завозу, це самі дорогі ціни будуть, да?
Так, це по цінникам, так.
Ага. А це від цих цін сьогодні мінус 30.
Мінус 30, так.
Ага. А у вас на кілограми чи ні?
Ні, на кожну річ є своя ціна.
Ага, я зрозуміла. Добре, дякую, буду дивитись.
Будь ласка.
Зараз подивимось, який рівень цін в цьому секонді і чи вигідно купляти тут не на вагу. Заходжу в зал. Тут все охайно розвішано і зовсім нема запаху секонд-хенду. Це плюс чи мінус, бо це може означати, що одяг вторинного вжитку не обробляють. Ось розовий светр на одне плече коштує 350 гривень. Інший светр модного жовтого кольору за 420 гривень. Не дешево. Такі ціни є і на нові речі в мас-маркетах.
Жовтий светр крупної в'язки за 289 гривень. В хорошому стані, без катишків. А ось білий ангоровий волохатий светр за 350 гривень. Також недешево. На кожній етикетці вказано, що виробництво країн Євросоюзу. І наголошено на тому, що одяг бившого вжитку. А склад дивіться на самому товарі. Тобто вся інструкція для самих вибагливих. Ось тут багато хороших пуховиків модного біжевого кольору. Цікаво, яка ж ціна? Ось біжевий пуховик з хутром за 700 гривень. Ось жовтий фірми Only також за 700 гривень. А ось тут цілий стенд з шарфами. Людей в магазині взагалі не дуже багато в буденний день, але контингент вище середнього.
А чому у вас в секонд-хенді не пахне секонд-хендом? Ви не обробляєте речі?
Ну, это немножко выше уровень секонд, чем секонд. Секонд там же весовой, а тут же, вы видите, здесь новые вещи. Очень много в основном новых вещей.
Тобто ви не секонд-хенд, да?
Ну, это выше, скажем так, уровень.
А як ви себе називаєте?
Хумана.
Ні, ну хумана, да, ну а.
Ну, я не могу так сказать, высокобрендовые вещи. Ну, мама вообще эксклюзивно новье. То есть даже не носилась.
Мгм.
И здесь тоже очень много вещей, которые даже не носились.
Ага.
По цене.
Тобто ви взагалі не обробляєте, тому що вони нові, я правильно зрозуміла?
Ну, они чем-то обрамляют, но не секонд-хенд, не то, что секонд-хенд там.
Мгм. І інший рівень обробки.
Ну, смотрите, товар, допустим, вот последний пришел с Финляндии. То есть бренд, мода прошла, ну, сезон, и они его как бы нам в Хуману его сбрасывают.
Ага.
То есть речи даже не купленные людьми, а просто сбрасывают.
Мгм. Це тому так, тому що хумана по всьому світі є.
Ну, это сеть, да, вот этого бренда.
Да, от.
И они, конечно, марку держат, чтобы вот этой химии не было.
Ага, я зрозуміла. Дякую, дякую.
Хоч консультант і говорить, що це магазин вище рівня за секонд, і речі тут переважно нові, але на вивісці ясно написано «секонд-хенд», а на етикетках одяг бившого вжитку. А я тим часом продовжую огляд цін. Ось джинси звичайні за 420 гривень. За такі гроші можна і нові в мас-маркеті купити.
О, а тут білий пуховик за 370 гривень. Ну, це для зимового пуховика дуже гарна ціна. Екстравагантна зелена зимова куртка з бірюзовим хутром. Тут всі пуховики за 700-800 гривень. Ось цей в клітинку чорно-малиновий за 800, а цей блискучий чорний за 700. Але якщо враховувати 30% знижку від цієї ціни, як обіцяють на вході, то ці пуховики будуть коштувати від 490 до 560 гривень. Ходжу по залу, ажіотажу із людей нема, хоча і скидки. Але аудиторія тут прям стильна, обзаздришся. Ось стенд з взуттям. Також максимально охайний. Нема нічого брудного або до дідька зношеного. Ось нубукові зимні стильні ботинки за 470 гривень, майже як нові. Вибір взуття різний, і старі моделі, і більш актуальні, і більш зношені, і менш зношені. А ось бежеві ботинки взагалі нові, за 600 гривень. Шкода, що на мене завеликі, а то б приміряла. Сірі напівчоботи, трішки з минулого, але за 500 гривень. Є тут і повноцінні жовті чоботи, виглядають привабливо.
Когда первый день завоза, вот неделя нового завоза, вообще новая обувь.
Мгм.
Люди сбегают, вот так вот делают.
Мгм.
Вот.
Ну, і це ж ціни вищі, чим це написані в перший день завозу, правильно?
Нет, это такая же цена, вот как в первый завоз, так она остается до распродажи.
А.
Только есть у нас знижки, там 30%, 20%, вот потом будет 50 на все, потом будет можно за 46 гривен даже купить.
А.
Но это если уже останется что-то интересное.
Мгм. Дякую вам дуже, дякую.
Тут дублянка за 600 гривень. Я б, можливо, навіть приміряла, але вона S розміру, замала на мене. Хоча модель симпатична. А ось коричнева дублянка взагалі за 400 гривень, але також маленька. В цьому секонді великий вибір актуального зимового одягу. Тут, наприклад, різні пальта та осінні куртки. Все в гарному стані. А ось тут стенд з зимовими жилетками. А ось це якийсь зимовий лівчик. Зимовий, тому що він з цупкої тканини, а коштує 289 гривень.
В цій харківській хумані також є домашній текстиль, дитячі речі, навіть речі для майбутніх мам. Ось хлопці, скоріш за все, збираються їхати кататися на лижах і підбирають лижний одяг. Тобто і такий тут є. Одяг тут різноплановий і приємно, що висить максимально охайно, не дивлячись на те, що речі другого вжитку. Нема відчуття секонд-хенду. Ой, а це я в дзеркалі вже навіть трішки зморена, тому що зал дуже величезний. І тут можна обирати і обирати, аби гроші були. Цікаво, а на корпоратив тут можна щось знайти?
Скажіть, у вас сукні вечірні є?
Є. Вот ви їх пройшли.
А де? А, оце, ага, дякую, дякую.
Ось чорна сукня, вся в блискітках фірми «Манго» за 470 гривень. Проста, пряма, звичайна, класична. Ось більш екстравагантна сукня в зірочках за 420 гривень. Тут біжева в блискітках, малинова в блискітках, якась зелена, максимально оригінальна, така прям вирві око за 370 гривень. Цей варіант мені, чесно кажучи, подобається. Шкода, що на корпоратив в цьому році я не збираюсь, а в цілому вибір є. Тут осінні курточки з пальтової тканини за 700 гривень. До речі, також без катишок. Тут шуби з екохутра. Ось біла оригінальна волохата за 420 гривень. Така яскрава, хоч на сцену виходь. В цьому магазині на вішаках все розвішано по кольорах, а на стендах за призначенням одягу. Та наче я вже все подивилась і вам показала. Тож пора на вихід.
Ну що, мій висновок щодо походу у харківський секонд-хенд «Хумана» такий, що асортимент там, ну, дійсно прикольний, але і ціни там не маленькі. Тож я можу сказати так, що туди можна ходити, якщо там треба щось купити за не дуже дорого. Але якщо трішки додати, то таку саму річ можна придбати нову. Тому я все ж таки вважаю, що краще ходити в звичайні секонд-хенди і мати такі здібності, щоб із чогось не дуже доброго знайти щось цікавеньке, але дуже-дуже дешево. Ось така моя думка. Ну а в мене на сьогодні це все. Тож до нових відео на моєму каналі. Па!